Сьогодні ми маємо проговорити декілька питань щодо ризиків для чоловічого здоров'я та заходів профілактики розвитку хвороб. Чому здоров'я чоловіків сьогодні ну, потребує певної уваги і чому є певні ризики? Вони пов'язані в першу чергу з бойовими діями. Звичайно, що на війні чоловіки українські втрачають і здоров'я, і життя. Дуже багато ми маємо випадків інвалідізації, і це, звичайно, що впливає на загальну картину чоловічого здоров'я. Крім того, ми маємо серед факторів ризику поведінковий фактор ризику, адже дуже часто чоловіки у нас більше, ніж жінки, вживають тютюн, алкоголь, нарковмісні засоби. Це підтверджується даними багатьох і національних, і міжнародних досліджень. Така поведінка ризикована призводить не тільки до прямих наслідків для здоров'я, включаючи розвиток хронічних захворювань, а ще й до надмірних випадків травматизації, самогубств, дорожньо-транспортних пригод і тому подібне. Звичайно, що важливим фактором є також професійний фактор. На жаль, чоловіки у нас частіше працюють на виробництвах з не дуже задовільними умовами праці, шкідливими, небезпечними. І це, власне кажучи, демонструється у нас за статистикою. З 217 випадків зареєстрованих хронічних професійних хвороб в Запорізькій області 93% це були саме чоловіки. Почати хотів би з онкологічної патології. Це друга причина смертності в усьому світі, а акцент зробимо на двох видах раку – це рак простати і рак яєчок, характерних саме для чоловіків. А якщо говорити про рак простати або рак передміхурової залози, то це друге за поширеністю онкологічне захворювання серед чоловіків в Україні. На початок 2024 року, за даними Національного канцерреєстру, в Запорізькій області було зареєстровано більше 54 тисяч онкологічних хворих. З них 2745 – це саме чоловіки з раком передміхурової залози. Підступність цього захворювання полягає в тому, що воно має досить тривалий прихований період, коли чоловіка не турбує взагалі нічого. Коли появляються перші прояви, це вже свідчить про те, що потрібно звертатись за консультацією, за медичною допомогою.
На що варто звернути увагу? В першу чергу це проблеми з сечовипусканням. Це може бути нерегулярне, часте сечовипускання, особливо вночі, це може бути утруднене сечовипускання, це може бути послаблення струменю сечі, болісне сечовипускання, це можуть бути болісні відчуття внизу живота, це можуть бути якісь залишки крові в сечі або спермії, це можуть бути проблеми з ерекцією, еректильна дисфункція і тому подібне. При перших проявах необхідно звернутися до сімейного лікаря, а він далі вирішить, що робити з чоловіком у подальшому. Це може бути призначення скринінгового обстеження на простат-специфічний антиген. Це не боляче, просто робиться лабораторний аналіз і далі вже лікар вирішує, як його інтерпретувати, направляючи чоловіка до уролога. Чим раніше виявиться хвороба, тим легше її буде лікувати. Що стосується раку яєчок, також специфічна нозологія, він виявляється частіше всього у чоловіків більш молодшого віку, з 15 до 45 років. Так, на жаль, і можна сказати, у підлітків він також виявляється, але гарна новина заключається в тому, що на ранніх стадіях він вдало виліковується у 95% випадків. Тому дуже важливо звертати на себе увагу. Лікарі рекомендують практикувати самообстеження. Як ми кажемо, для жінок самообстеження молочних залоз, так і для чоловіків самообстеження тестикул має бути регулярною практикою хоча б один раз на декілька місяців. Тому звертайте увагу на стан яєчок. Необхідно звернути увагу на це, якщо є певні ущільнення, зміна форми, болісні відчуття, припухлість і якісь там незвичайні речі, яких ви раніше не помічали, це має бути сигнал для того, щоб відвідати уролога. Ну, це стосується онкологічної захворюваності, але ми не маємо забувати і класичні неінфекційні захворювання, такі як серцево-судинна патологія, цукровий діабет, які, на жаль, забирають досить багато життів молодих ще українців, і ця тенденція на молодшення цих хвороб, вона продовжується. Серцево-судинна патологія – це взагалі у нас перша причина смертності і інвалідизації серед населення. Тому необхідно також контролювати свій тиск, свою масу тіла, цукор у крові, рівень холестерину у крові. Все це можна зробити Після звернення до сімейного лікаря. І якщо є певні фактори ризику, а це також може бути сімейний анамнез, ожиріння, там підвищений тиск протягом декількох років, нездорове харчування, гіподинамія і тому подібне, то сімейний лікар визначить подальшу тактику щодо цього чоловіка. Ну і, мабуть, на сьогоднішній день вкрай важливе питання – це ментальне здоров'я чоловіків. Адже за попередніми підрахунками Міністерства охорони здоров'я у нас більше 10 мільйонів українців навіть після війни потребуватимуть певної психологічної допомоги. Я нагадую, що у нас сімейні лікарі пройшли навчання за програмою mhGAP, тобто вони навчені певним основам діагностування і вирішення проблем в сфері ментального здоров'я. Якщо сімейний лікар не справиться самостійно, він обов'язково направить до відповідного фахівця. Але від вас, чоловіки, потрібно звернення. Не мовчіть, а розповідайте про свої проблеми в сфері ментального здоров'я для того, щоб вам можна було своєчасно допомогти. Ну і наостанок декілька загальних рекомендацій. Перше – це киньте шкідливі звички. Не вживайте тютюн, не вживайте алкоголь, бо це наслідки і для серцево-судинної системи, і для ендокринної. Рухайтесь, рухайтесь, будьте фізично активними, не менше 30-40 хвилин на день анаеробних вправ. Це може бути як прогулянка, так і заняття у залі, так і просто якісь хатні клопоти, які також потребують фізичного навантаження. Їжте здорову їжу, менше жирного, більше овочів і фруктів, не менше 400-500 грамів на добу, декілька порцій овочів і фруктів впродовж всього року. Надавайте перевагу цільнозерновим продуктам, нежирним сортам м'яса, краще риба і, власне кажучи, не забувайте про зелень у раціоні. Контролюйте свій артеріальний тиск, ходіть до сімейного лікаря на чекапи по холестерину, по цукру в крові. Звертайте увагу на себе, да, в тому числі шляхом самообстежень. Ну і не забувайте отримувати насолоду від життя. Адже коли чоловік отримує насолоду від життя, то багато проблем зі здоров'ям його оминає стороною.